Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Луки.
Слава Тобі, Господи.
Того часу посланий був ангел Гавриїл від Бога в місто у Галилеї, ім'я якому Назарет, до діви, зарученої з чоловіком на ім'я Йосиф, із дому Давида, а ім'я діви Марія. Увійшовши до неї, сказав: «Радій, сповнена благодаті, Господь з тобою». Вона стривожилася на це слово і роздумувала, що ж це за привітання таке? І сказав їй ангел: «Не бійся, Маріє, бо ти знайшла благодать у Бога. І ось ти зачнеш в утробі, і народиш сина, і назвеш його ім'ям Ісус. Він буде великий, і Сином Всевишнього буде названий, і дасть йому Господь Бог престол Давида, його батька, і царюватиме над домом Якова навіки, і його царству не буде кінця». А Марія сказала до ангела: «Як станеться це, коли я чоловіка не знаю?» У відповідь ангел сказав їй: «Дух Святий зійде на тебе, і сила Всевишнього тебе отінить. Тому і святе, котре народиться, буде назване Сином Божим. Ось і Єлизавета, твоя родичка, і та зачала сина у своїй старості. І це вже шостий місяць тій, кого звуть неплідною, тому що жодне слово не є у Бога безсилим». А Марія сказала: «Ось я, Господня слугиня, нехай буде мені за словом твоїм». І відійшов від неї ангел. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Дорогі брати і сестри, сьогодні маємо урочистість непорочного зачаття Пресвятої Діви Марії. Зачаття не її сина, те, що ми святкуємо з вами тоді, коли є благовіщення, і текст з благовіщення щойно був зачитаний, цей фрагмент Євангелія, але саме зачаття Святої Марії. Саме Марії, а не Ісуса. Ну, але оскільки в Євангелії немає тексту про зачаття Марії, то сьогодні чуємо, читаємо саме цей текст, і тут про Марію також кажеться.
І кажеться ось цими словами, коли до неї приходить ангел, Марія тоді знаходиться в Назареті. Пригадаймо собі принагідно, що Назарет не був чимось видатним в Ізраїлі. Якось він не згадувався. А якщо згадувався, то згадувався як місце, де не може бути нічого доброго. Ну, коли, пам'ятаєте, вже Ісус проповідував, і Натанаїл саме казав, а чи може бути з Назарету щось доброго? Ну, тобто, напевно, не було там особливо якоїсь хорошої слави. Загалом, це була невелика місцевість, дуже невелика місцина, в якій ще в той час люди жили в печерах. Це не означало, що це був печерний вік, але трошки подібно, як історія виглядала у Вифлеємі, коли ми читаємо про всю ситуацію і історію з народженням Ісуса, що він пішов, Йосип з Марією пішли, не було в готелі їм місця, то вони пішли і були в хліві. І той хлів не виглядав як такий традиційний український хлів. Це була така собі прибудова біля скелі, це могла бути частково печера, частково з якоюсь обудовою збоку, тобто приблизно десь так тримали худобу, але також і багато людей також в таких дуже сильно простих хатинках також і люди жили. Так от в Назареті також в той час люди жили також у тих печерах. Так от, і в це місце, нічим не примітне, ніяк не царські палати, як ми дуже скоро з вами будемо співати в різноманітних колядках, приходить ангел, приходить до Марії, вона дивується, і варто звернути увагу саме на ось ці слова, як ангел звертається до неї, якими словами. «Радій, сповнена благодаті, Господь з тобою». Ну, це ті слова, які ми з вами молимося багато-багато разів, молячись кожен день розарій. І хтось ці слова може повторювати там 50 разів, хтось 10 разів, а хтось і з 200 разів, молячись увесь розарій, підряд всі частини. І тут ці слова дуже цікаві. «Радій, сповнена благодаті» або «благодаті повна». Варто звернути увагу на такий суто технічний елемент, що Лука, Євангеліє якого ми зачитуємо сьогодні, він від народження був грецькомовним. Його рідна мова була саме грецька, і коли він записував Євангеліє, він в голові в себе, ну чи вже одразу там на пергаменті, не перекладав це з єврейської на грецьку, а одразу писав грецькою. І так його кількість слів, кількість синонімів, барвність його мови була досить розбудованою. І коли він пише це слово «кехарітомене», тобто сповнена благодаті, то в очі кидається ось така особливість, ну, можливо, ви десь там мали таку, наприклад, можливість погортати Біблію, почитати різні паралельні місця, або погортати також біблійні словники. І в тих самих біблійних словниках, наприклад, можна побачити, де згадується таке чи інше слово. Так от, чи ми будемо паперовим якимось варіантом, словником чи Біблією користуватися, чи якоюсь комп'ютерною програмою, де можемо порівнювати якісь паралельні місця або слова, які згадуються стільки-то разів у Біблії, то ось це слово, сповнена благодаті, чи кехарітомене, не згадується більше зовсім. Єдиний раз використано це слово, і так названа саме Марія. Слово, де згадується про щось наповнене чи виповнене до кінця, нам пригадується ось цей момент, коли є перше чудо, коли Ісус каже наповнити посудини повінця. І слуги це зробили. І коли вони це наповнили повінця, або вщерть, або достоту, можна інші чи різні синоніми до того підбирати, но словом, більше наповнити вже було неможливо. Це, напевно, єдине, що можна було би ось, напевно, порівняти, але як вам цікаво, то досліджуйте, цікавтеся ще більше. Так от, Марію названо спеціальним словом, і саме цим словом ангел починає свій діалог з Марією, називаючи її сповнена благодаті. Слово «радій» тут можемо так трішки пропустити, того що ми з вами кажемо там «радуйся, Марія», натомість латинською мовою це звучить як «аве», і тут теж є таке певне собі порівняння, така алегорія, що тоді латинською мовою, наприклад, коли люди віталися одні з одними, то казали «аве». Ну, ми це можемо знати десь там з книжок чи з кінематографа, коли казали там «Аве Цезар», наприклад. Нехай радується або нехай живе. Ну і ось це «аве» є таким словом привітання. Ну, тут можна би було так дуже сильно заокруглюючи сказати, що це просто така форма привітання. Так от, основна увага тут звершується саме на ось це сповнена благодаті, чи благодаті повна. Можемо теж по-різному це казати, і в різний час, в різні культурні доби по-різному також це буде звучати і сприйматися. Далі починається вже весь їхній діалог про те, що вона зачне, що вона має благодать у Бога. Тут же вдруге згадується про благодать, тобто спершу вона благодаті повна, а потім вона знайшла благодать у Бога. І далі вже розповідається про зачаття Ісуса і як це має статися. Але сьогодні звернімо з нагоди саме сьогоднішнього свята тільки на ось це увагу. Як це так, що Марія ось та сповнена благодаті?
Цю річ нам може дати зрозуміти перше читання, де ми читаємо опис гріхопадіння і що відбулося з людьми, з нашими прабатьками Адамом і Євою, тоді, коли вони согрішили. Вони тоді цю благодать втратили. Але від початку Господь Бог мав в своєму плані, щоб люди були сповнені цією благодаттю від Нього, щоб людям нічого не бракувало, щоб люди нічого не терпіли, ні голоду, ні хвороби, ні холоду, нічого іншого, щоб люди не зазнали гріха. Але люди внаслідок своєї слабкості, внаслідок спокуси сатани, піддалися цій спокусі і вибрали от саме цей грішний спосіб життя, а відтак втратили благодать. І не те, що втратили якби повноту благодаті, але взагалі можливість наповнитися благодаттю втратили. І цей гріх став такою пробоїною всередині людської душі, коли людина щось намагається зробити добре, намагається робити якісь добрі вчинки, намагається вправлятися в чесноті, а воно все як крізь решето тікає різними дірками, і людина ніяк не може наповнитися, весь час чогось бракує, весь час людина не може знайти ніякого ні спокою, ні сил, ні якогось умиротворення, ні відпочинку. Весь час дірява. Дірява саме через те, що ось ця благодать витікає, через те, що людина має в душі ось цю величезну пробоїну під назвою гріх. І коли ми чуємо про Марію, то історія з нею пов'язана саме з тим, що її ця діра, ця пробоїна чи це решето, де багато дірок, не застало. Марія не втратила нічого, що було передбачено Богом, коли Бог хотів сотворити людину доброю, так як ми читаємо при першому описі сотворення, що Господь Бог подивився на людину і сказав, що це було не просто добре, так як усе сотворене ним, а що це було дуже добре. Так було в Божому задумі, так було в його ідеї. Він хотів, щоб людина була доброю, щасливою, наповненою, щоб нічого не бракувало. Але, на жаль, трапився гріх. Людина обрала гріх. Ми, як люди, обрали гріх, і наші прабатьки. Але з Марією так не було. Господь Бог її вберіг від того, щоб вона не була піддана навіть тому первородному гріху і ніякому іншому. А через це вона була саме, відсутність цієї душевної пробоїни, то була наповнена благодаттю, повінця, вщерсть чи достоту, можемо різні синоніми до цього підбирати. І сьогоднішнє свято нас також так скеровує задуматися над тим, а якими ми могли би бути, якби не. От так само дивіться, як ми з вами зовсім нещодавно згадували трагічну подію, подію Голодомору, яку 90 років тому пережив наш народ, коли мільйони людей помирали просто-напросто через те, що не мали що їсти. І ми з вами можемо так рефлексувати, задуматися з точки зору історії, що а як воно могло би бути, якби не Голодомор? Скільки нас могло би бути на світі, як народ, скільки могло би бути людей, скільки дітей на цей світ могли би принести ті люди, які тоді повмирали, які не залишили того потомства. І ці речі нас насправді лякають, тому що ця шкала є величезною. Це могло бути нас на 1/3 більше, чи в половину, чи ще якось можна по-різному рахувати, але, напевно, шкода, яка була тоді задіяна нам, була велетенською. Або так само, коли ми роздумуємо над якоюсь там екологічною катастрофою, наприклад, там та сама Чорнобильська трагедія, або та бідолашна частина Дніпра, яка спочатку була затоплена, тому що робили дамбу, а пізніше тоді, коли та дамба була спущена, і теж багато що було затоплено, тобто така подвійна катастрофа помножена. І ми дивимося, скільки природи постраждало через те, що от люди не вміють цим скористатися або спеціально роблять зло для того, щоб нашкодити максимально багато. І тут, звісно, серце кров'ю обливається. Але дивлячись на людські втрати, чи дивлячись на втрати там врожаю, чи на втрати якісь там екологічні, ми повинні дивитися передусім на втрати душевні. Скільки ми, як люди, як людство, втрачаємо через те, що не обираємо Бога, через те, що відкидаємо Його, через те, що кажемо, що а ми знаємо краще. І сьогодні, напевно, от навіть в цей момент, коли от я вам це розповідаю, у нас в коментарях вже в цей момент теж може бути якась там певна битва коментарів, що ось як це так, от там є такий звичай, чи така традиція, чи кажеться про те, що от є щось таке, як година благодаті. Ну і ми, як католицький ресурс, цитуємо, пояснюємо вчення саме католицької церкви і кажемо, що церква не визнає дійсними ці самі об'явлення Монтек'ярі, що церква заперечує їхню вірогідність. І тут знову ж люди можуть сказати, це я в рамах прикладу наводжу, можуть сказати, ну що погано в тому, що люди будуть молитися? Ну і, дорогі друзі, дивіться, завжди, коли є якийсь хаос, коли є якась плутанина, то люди намагаються перевернути з ніг на голову і намагатися якось перекрутити. Тому що ніхто ж не каже, що молитися не треба.
Спробуємо подивитися на ось таку справу. Ми з вами протягом останнього часу, особливо цих 2 роки, коли нас всіляко бомбардується російськими новинами, російськими фейками, коли ті фейки є різного масштабу для різних цільових аудиторій. І коли ми собі усвідомлюємо, як сильно наш ворог, в цьому випадку Російська Федерація, так, ну чи Московія, намагаються заподіяти нам шкоду фізичну через психологічну шкоду, через битву інформацією, намагаються нам представити багато різних фейків. Для того, щоб ми казали, що ми один народ, або що яка різниця, або багато яких інших речей, які нас разом із ними стягують в одне ментальне коло, щоб ми себе відчували частиною чогось одного, спільного. І Росія на це приділяє дуже багато ресурсів, грошей, уваги і прямих вказівок безпосередньо вищого керівництва на те, щоб впливати на нас в плані інформації. І ми знаємо, навіщо це робиться, тому що якщо ми будемо казати, що ми той самий один народ, ну то значить нам не потрібна незалежність, то значить нам потрібно просто підпорядковуватися Росії, здаватися і ну, просто навіщо це все потрібно, якщо будемо слухати ці всі російські наративи. І ми бачимо, як майстерно, вишукано, грамотно Росія з цим працює. Тут можна сказати, парафразовуючи так одного мислителя, що тут Геббельс би плакав. Він би плакав, тому що його пропаганда порівняно з російською виглядає такою ницею, такою зародковою, на перших початках лише. А тут в Росії вона зараз розкрутилася наповну. І чи це буде шоу-бізнес, чи це буде кінематограф, чи це будуть якісь меми, чи це будуть якісь там соціальні мережі, чи багато-багато чого всього іншого. Росія на це вкладає дуже багато сил і зусиль. І тут, дивлячись на те, як вміло Росія вбиває нас фізично, спершу вбиваючи нас духовно, я запрошую вас, дорогі братчики і сестрички, так задуматися, а чи зацікавлений сатана в тому, щоб нас забрати з собою до пекла, щоб нас переконати в тому, що краще без Бога, і чи він вміє це робити? Якщо ми бачимо, що його дітки, тобто росіяни, роблять це бездоганно, то наскільки ідеальніше робить це сам сатана. Він вміє це робити, він робить це дуже багато часу, він не те, що вчиться на помилках, він багато зробив яких висновків, його досвід є велетенським. І він вміє спокушати людей. І тут, знаєте, я просто про годину благодаті кажу просто як про приклад. Але, можливо, <laughs> ця вся історія з годиною благодаті, я точно не знаю. Це ж не я сидів в тому дикастерії, який визначав дійсність чи недійсність того чи іншого об'явлення. Але ось так мені здається, що подивіться, яка цікава річ. Кожен день є молитва. Кожен день є адорація. Кожен день. Рік в рік. Але це якби залишається трошки в тіні. А от сьогодні є особлива година благодаті. І тільки тепер, а ніколи інакше. І тільки тепер. І може скластися таке враження, що можна якби, кожен день не молитися, чи постійно не молитися, чи взагалі можна не молитися. От тільки раз на рік помолишся в правильний день, головне, і правильну молитву. І тоді все буде так, як ти захочеш. Господь Бог тоді, як палочка-виручалочка, зробить все, що ти скажеш. Наскільки це далеко від справді від християнства? Наскільки це схоже з якимось магічним мисленням, з язичницьким підходом, з таким утилітарним, з бажанням використати тільки навіть Господа Бога використати. Не знаю, це мої такі припущення, а як воно є насправді, колись довідаємося. Я лише тут хочу закликати ще до такої наступної справи, що ми в своєму житті багато чого знати не будемо насправді. Нам буде завжди бракувати компетентності, знань, розуміння якоїсь справи. Ми багато чого просто не будемо розуміти і все, через те, що ми слабкі люди. Натомість, завжди сатана нас буде спокушати такою протоптаною стежинкою, яку він вже протоптав багато-багато тисяч років тому. І він знає, що завжди можна підшептати людині, що тобі чогось не доказують. Я тобі скажу краще. Те, що каже церква, це дурниці. Я тобі скажу, от хто-хто, а от я, я ж тобі обманювати не буду. Я тобі скажу краще, от роби так і роби так. І людина думає, справді, я ж знаю краще. Я, якщо його послухаю, це все ж ось логічно, послідовно, одне з одного виникає, де тут може бути щось не так? Що може піти не так взагалі? Ну от подивіться, саме в ці слова повірила Єва. Потім разом з нею і Адам. І потім ми, як все людство, втратили благодать, втратили можливість наповнюватися цією благодаттю, бути нею сповненими саме через те, що повірили сатані. Але перша сходинка до цього – це посіяти сумнів, що Бог мені щось не доказує. І після сумніву сказати, що ти знаєш краще за Бога. Тому нікого не слухай, я тобі скажу, як є насправді, і роби так, а не інакше.
І сатана цим займається, він над цим працює, він це використовує, і в нього це виходить. Якщо так багато людей справді вірять, що тобі там та церква буде казати? От я тобі скажу, ну і тоді людина вірить, що ну так, я ж знаю краще, ніж церква. 100%. Приклад з годиною благодаті – це лише приклад. Так як і кожен якийсь інший приклад, це лише ілюстрація. Комусь може підійти інша ситуація, комусь може підійти інший приклад. Але факт залишається фактом. Ми, як люди, залишаємося грішні, тому що сумніваємося в Богові. Ми втрачаємо багато через те, що думаємо, що знаємо краще. І нехай сьогоднішня наша заступниця, Богородиця, яка сповнена благодаті, яка є прикладом прекрасного смирення і слухання Бога, заохотить нас до того, щоб ми навчилися слухати Його, а не розказувати Йому від себе. Амінь.